З якого віку можна пропонувати для дитини чорницю і як правильно це робити? Ягоди можна пропонувати з початку ведення прикорму, тобто 6 місяців. Вони не відносяться до алергенів. Округла форма, невеликий розмір та твердість ягід створюють потенційну небезпеку задухи, тому дуже важливо безпечно подавати для дітей. Великі стиглі ягоди можна розплющувати, щоб зробити маленькі диски. Чим менша дитина, тим більше розплющень ягід. Можна робити пюре, яке можна додавати до каш або йогурту. Також цілі ягоди можна додавати у випічки, оскільки вони розм'якнуть і лопають від тепла. З 12 місяців розплющувати можна менше, оскільки звички їжі вашої дитини розвиваються. У цьому віці багато малюків також готові їсти цілу ягоду чорниці, але перш ніж запропонувати, оцініть здатність дитини їсти. Якщо ви бачите, що дитина постійно добре жує і не набиває рота, і ви відчуваєте себе комфортно, ви можете запропонувати цілу стиглу ягоду чорниці. Обов'язково пропонуйте по одній ягоді. Спочатку змоделюйте, як роздавлювати ягоду зубами. Якщо дитина ще не зовсім готова до вживання цілої ягоди, розвивайте її здатність до їжі, розплющуючи ягоди трохи менше щоразу, коли ви подаєте.